Військова адміністрація київська може діяти більш агресивніше, більш ефективніше, а не просто сидіти і надувати щоки. От я вважаю, що нинішня київська військова адміністрація, вона не працює на допомогу киянам. Так, вона може працює на оборону Києва від чого, але є безліч питань, які вона могла допомагати киянам більш ефективніше, розуміючи, що є оборона від ракет, але від того ніхто не думає про те, що від ДТП в Києві гине більше людей від російських ракет. В середньому 110-120 людей щороку гине, і тисячі стають каліками і за ДТП, і за неправильно припаркованих, і за відсутності притримання транспортної стратегії, і за відсутності виїздів, заїздів нормальних, і загалом стратегії Vision Zero, яке працює в Європі і направлене на те, щоб не гинули люди під автомобільними колесами. А це принизливо. Сучасна країна, сучасна столиця, сотні людей гинуть, від ракет загинуло 110, під колесами 120 людей загинуло. Але ракети закінчаться, війна закінчиться, але хаос в столиці не закінчується. І оце принизливо.